Наодинці хочеться вити на місяць від того стану пустоти, самотності. Я в свій час цю історію проходила. Не хочу сексу, відчуваю провину. Хочу сексу ось так, відчуваю провину. Є фонове відчуття того, що об тебе витирають ноги. Це те, що повільно, крок за кроком, шматок за шматочком з'їдає тебе зсередини. Але кажу вийти на місяць голою і буде вам щастя. Я Наташа Лахай, ментор, провідник та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Чи відчуваєте ви щось таке, що от все є? От все навколо, все окей, але внутрішнє відчуття самотності вас не покидає? При тому у вас є партнер, є сім'я, можливо, є діти, є робота, є кар'єра, є гроші. Ось наче все є, але внутрішня пустота нікуди не дівається. Якщо це про тебе, дивимось далі. Сьогодні у випуску ми поговоримо про ТОП 3 програми, які дають фоново відчуття самотності в стосунках. В цьому випуску я надаю чарівну пілюлю і не кажу вийти на місяць голою і буде вам щастя. Ні, цей випуск про відповідальність та цей випуск має терапевтичну дію, тому уважно слухаємо, нотуємо, ведемо якийсь аналіз і працюємо. Тож, програма номер 1. Це програма хорошої дівчинки. З самого маличку було дуже неправильне, точніше викривлене поняття любові. Тобто люблять тільки за щось і люблять тільки тоді, коли ти корисна або коли ти щось зробила для інших людей. Любити тебе просто так немає за що. Впізнаєте, якщо так, пишіть, будь ласка, в коментарях. Це насправді суперсильно виснажує, забирає внутрішній ресурс та внутрішню енергію. Тотальна втома від служіння, назвемо це так, служіння іншим людям, при тому нехтування своїм станом, своїми почуттями і тим, хто ти є. Хороша дівчинка не знає, чого хоче, не знає, як хоче, не знає, чого не хоче, не знає, як їй комфортно, не знає, як їй некомфортно. Хороша дівчинка не знає, як їй добре, а як їй погано. Зате хороша дівчинка прекрасно знає, як добре іншим людям. І в стосунках, чи то з партнером, чи сім'я, чи родина, чи друзі, чи в роботі, так, є ж у нас ще стосунки робочі. Контури тебе як особистості зливаються, зникають. Тобто тебе нема, всі навколо є, а тебе нема. Ще раз підкреслюю, всі навколо є, а тебе нема. І тоді питання, як же ж в цьому стані пустоти не відчувати самотність? Я в свій час цю історію проходила, і мої клієнтки також це підтверджують, що якщо Ти не підтверджуєш свою хорошість, свою потрібність об те, що ти обтираєшся об зовнішній світ, тобто ти не служиш іншим, то відчуваєш себе ніким і відчуваєш себе нічим. Наодинці хочеться вити на місяць від того стану пустоти, самотності і вакуума. Ось саме це одна з перших причин програм, яка дає стан самотності в стосунках, при тому, що в будь-яких. Друга програма – це програма жертви. Вона дещо стикається з попередньою програмою, але все ж таки має свою індивідуальну окрасу і має свої індивідуальні кордони. Жертва – це про залежність, жертва – це про відкладання свого життя, жертва – це про негативізм. Саме про негативізм у мене є окремий випуск, подивіться. Жертва – це пасивна позиція, жертва – це маніпуляція, пасивна агресія через власний брак цінності, вагомості та значимості. Про жертву в мене також є окремий випуск, гляньте. Жертва, от що б не відбувалося в житті жертви, через програму негативізму і через програму узагальнення є фонове відчуття того, що об тебе витирають ноги. Таке тотальне нещастя, я би сказала. Фокус наступний. Радар скерований на зовнішній, несправедливий, болючий, жорстокий світ, де немає любові, де немає підтримки і де немає прийняття. А що коїться всередині, там суцільні знаки запитання, які перемішуються з негативним сприйняттям світу. І що відбувається? З цим не працюється, не береться в роботу. Чому це не береться в роботу і це не вирішується? Тому що для того, щоб вирішити внутрішні питання, потрібна відповідальність та дорослість. А як я вже говорила раніше, що жертва – це про залежність від якоби якогось дорослого. Ось чому людина, жінка з програмою жертви відчуває себе самотньою. От вона відчуває себе, наче весь світ навколо живе, а вона одна єдина. Вона не відчуває себе частинкою світу, вона відчуває, що от в неї є якийсь маленький світ, і все навколо щось відбувається. Наче всі навколо такі щасливі, класні, успішні, багаті, сексуальні, а от з нею щось не так. Я тут вже не скажу про те, що тут є ще програма недостатності, не програма нецілісності, тому що все-таки я беру так три ключові програми, які мають таку чітку окрасу і чітку окантовочку, да, чіткі кордони. Далі скажу ще про третю програму, але наразі, що хочеться підкреслити, що ці всі три програми які дають відчуття самотності. Вони можуть бути як в базовій, як в родовій, так і в кармічній пам'яті. Можна все життя працювати з наслідками, а можна забрати коріння і почати нарешті жити своє життя, наповнене життя, відчувати свою цілісність, вагомість, значимість, відчувати те, що ти є індивідуальність, і те, що ти внутрішньо знаєш і пізнаєш свою істину. Тому перше, напишіть мені в Інстаграм кодове слово «самотність», і я відправлю вам медитацію. А також, хто захоче зайти в роботу, в терапію з цими трьома програмами, зайде в роботу по спеціальній ціні за промокодом «Самотність 3». Тож, програма номер 3 – це програма вини. Це відчуття провини за все. За все, що хочеться, і за все, що не хочеться, за все, що робиться, і за все, що не робиться, за все, що відбувається і що не відбувається. От цей стан вини, він просто, знаєте, як червоною ниточкою обведений, проведений, обшитий, перешитий протягом всього життя. І як би жінка себе не поводила в стосунках, все рівно вона буде відчувати провину. А вина – це одна з найїдкіших станів, тому що це те, що повільно, крок за кроком, шматок за шматочком з'їдає тебе зсередини. Як це насправді відбувається, да, на практиці? Дитина хворіє – відчуваю провину. Чоловік в поганому настрої – відчуваю провину. Мало заробляю – відчуваю провину. Багато заробляю – відчуваю провину. Не хочу сексу – відчуваю провину. Хочу сексу ось так – відчуваю провину. Дитина себе поводить – відчуваю провину. Чоловік нереалізований – відчуваю провину. Батьки не мають фінанси – відчуваю провину. Даю фінанси батькам – також відчуваю провину. І цей список насправді можна продовжувати неймовірно довго. Така жінка в системній апатії. Настрій, як американські гірки. Стан «мене не зрозуміють і мене не чують, бо так влаштований світ». Жінка з програмою вини завжди буде чути претензії в свою сторону. Чому? Тому що світ – це наше дзеркало. В зовнішньому світі ми бачимо те, що внутрішньо з нами відбувається. Якщо ми просочені виною, для того, щоб ця вина постійно так актуалізовувалася, нам потрібно, щоб прилітало, що ви щось робите не так. І це дійсно відбувається на кожному кроці, навіть там, де є причина, і там, де причини, в принципі, немає. Але як тільки ви зцілюєте програму вини, ви одразу відчуєте, одразу побачите, наскільки світ широкий, великий, насправді скільки любові навколо вас, скільки підтримки навколо вас, скільки поваги навколо вас. Але ви цього раніше не помічали. Але воно є. На сьогодні все. Це є ТОП 3 програми, які дають фоновий стан самотності. Вони можуть бути по одній, так, програмі проявлятися, можуть бути комбо всі три програми. Але всі ми народилися майже так на пострадянському просторі, і, на жаль чи не на жаль, в більшості з нас ці програми є. Тож чекаю від вас повідомлення в Інстаграмі, чекаю вас в інших своїх соцмережах. До наступного випуску. Па-па! А от що внутрішньо коїться, це ж типу моя історія. Це не... No. Ще раз.